Найкрутіші різдвяні знижки в Аврорі замовляли? Ходімо. Набори для випікання зараз по дуже крутій знижці двісті двадцять дев'ять гривень. Тут і формочки для печива є. Ємності для сипучих зараз по вісімдесят вісім гривень та шістдесят дев'ять менша форма. Ще круті знижки на ось такі пляшечки для води та напоїв. Така сто тридцять дев'ять гривень. Тут іще мотиваційні фразочки є, щоб була мотивація більше пити води. А цю зручніше брати з собою, вона на ремінці. Також є ось така за сто тридцять дев'ять із градієнтом, вона просто у вигляді термоса. Із техніки класна знижка зараз на електричну кавомолку, вона усього шістсот сорок дев'ять гривень. Ще до двадцять восьмого знижки на ось такі банки для сипучих у новорічній тематиці, об'єм чотириста п'ятдесят. Тому терміново поспішайте в Аврору за різдвяними знижками до двадцять восьмого грудня. Ставте лайк і підписуйтесь. Це новорічні знижки в Аврорі до тридцять першого грудня включно. Чіпси Pringles по крутій ціні сто двадцять дев'ять гривень, в АТБ сто шістдесят. Також до двадцять восьмого грудня багато знижок на ялинкові прикраси, декор, гірлянди у різних формах, підсвітки. Тут взагалі дуже багато всього, у нас є окремий такий куточок в Аврорі. Тому якщо ви ще не прикрасили оселю, то користуйтеся, тому що знижок тут дуже багато, головне їх знайти. Є навіть справжні невеликі дерева за сто вісімдесят гривень, також до двадцять восьмого. Серед дитячих іграшок багато знижок на Лего до тридцять першого грудня. Тут є різні новорічні набори, адвент-календарі. Із Гаррі Поттером дуже прикольний, але він, по-моєму, вісім плюс. Окрім спеціальних святкових серій, є і звичайні, і з тваринами, і дуже багато транспорту. На все зараз акції, тому використовуйте момент. Є ще такі міні-наборчики за сто двадцять п'ять гривень. Тут можна і тваринок створити, і різні конструкції, ну все, що забажаєте. До двадцять восьмого грудня знижки на іграшки з Аврори. Ну, іграшки з Аврори – це взагалі окрема тема, вони дуже сюрреалістичні. Якийсь слон без тулуба, це якийсь крокодил із пащею, туди, по-моєму, можна щось навіть покласти. Але якщо вам все-таки щось сподобалось, то до двадцять восьмого знижки. Є ще ось така красуня. І навіть, здавалось би, бджола абсолютно нормально виглядає, але вона просто велетенських розмірів. Вона зараз по чотириста гривень, але перевірте, можливо, і зараз є нові знижки. А на цих звіряток знижки до тридцять першого грудня усього сто п'ятдесят гривень, ну, ниточку відрізати і нормально буде. І є ще ось така акула у боксерських рукавичках. Ставте лайк і підпишіться, буде ще відео. Новорічні знижки в Аврорі до четвертого січня. Якраз можна встигнути на усі свята. По сорок дев'ять гривень зараз ось такі гарні охайні чашечки. Мені подобається, що вони темні всередині. Також знижки на усі чоловічі набори. Тут є і з різними засобами для догляду. Це можна і на Різдво купити, і ще й на Новий рік, і ще й навіть пізніше. Ціни від ста сімдесяти і до двохсот двадцяти гривень. Дівчаток також не образили. За двісті дев'ятнадцять гривень продаються ось такі наборчики. Мені дуже подобається. Тут і пилочка, і крем для рук, і для кутикули засіб, і ще й мило.
Виглядають вони дуже святково, по-новорічному. Можна купити, наприклад, на таємного Санту на роботу або колезі подарувати. Є ще такий наборчик із скрабчиком, це вже більше для ванни. А це, подивіться, за двісті п'ятдесят дев'ять із косметичкою. Тут і сіль для ванни, і скраб, і гель для душу. Ну, взагалі непоганий подарунок. А за сто гривень теж до четвертого січня цілий набір ось таких кульок. Тому не зволікайте, зазирайте в Аврору за знижками, ставте лайк.